Прийом, прийом. Всім привіт, мене звати Катя, і я вас вітаю на своєму каналі. З назви відео ви вже знаєте, куди саме я прямую. І зараз, так би мовити, пряме включення з автобусу. І в черговий раз ми їдемо, гадайте чим, на чому, фліксбусом. Взагалі відвідати Відень була моя давня мрія ще з років 15, тому що в мене була знайома подружка, котра зі своїми батьками доволі часто відвідувала Відень. І кожен раз, коли я бачила ці відео, фотографії, це мені якось так запало в душу, в принципі. Мені так сподобався цей вайб, такий якийсь певний затишок, окремий вид вайбу, не знаю, як навіть це описати правильно. Мені дуже сподобався він саме через картинку, і я сподіваюся, що він мені сподобається так само, можливо, навіть і більше в житті. Можливо, навіть я зможу закохатися в це місто. А можливо, це буде якесь розчарування, певне, для мене. Подивимось. Дуже цікаво в цілому, в принципі, відвідати його.
Як тільки ми приїхали на вокзал, одразу пішли шукати метро. Зайшовши в метро, ми купили квитки. В автоматі є англійська, тому проблем з покупкою, в принципі, не було. Якщо ви раптом, як ми, приїдете у Відень, то я вам раджу одразу купувати квиток на добу. Так буде простіше і дешевше. Система перевірки тут цікава. Ви дійсно зможете пройти і без квитка, але я вам не раджу цього робити. Зненацька ви можете зустріти кондуктора, який перевіряє квитки, і в разі його відсутності вас чекає немаленький штраф.
Так, друзі, я хотіла гарненько вийти погуляти, але почався дуже сильний, дуже сильний холодний вітер. Ось прямо зараз видно, що тіліпає, дай Боже. Я сподіваюся взагалі, що мене чутно, тому що реально щось вітер розігрався прям не на жарт. І ще мені незручно себе знімати, тому що ви бачите, просто побачите це. Я просто себе дуже дивно знімаю. Коротше, ми вийшли прогулятися. У нас змінилися декілька разів плани наші. І ми зараз прямуємо в історичний центр для того, щоб погуляти там. Спочатку у нас була ідея погуляти біля хмарочосів, але, як виявилось, там майже нічого, скоріш за все, робити, ну, прям реально нічого, окрім подивитися на парковки і ці хмарочоси. Ось. Тому краще витратити цей час для того, щоб більше роздивитися історичний центр. Тому що завтра ввечері ми вже будемо їхати додому, ну, вночі. Тому ось так. Буду вам трошки підзнімати те, що я можу. Ось. Отаке. І так, мої перші враження від Відня дуже-дуже змішані. Типу, коли ми приїхали на вокзал, то я дуже сильно розчарувалась. Але я розумію, що на вокзалі дуже часто брудно, якось неохайно. Ну, я думаю, ви знаєте цю специфіку самого вокзалу, і не дивлячись на те, в якій ти країні, скоріш за все, там буде і безхатьки, і мутні якісь тіпочки, і сміття, і так далі. Тому, коли я приїхала, я чомусь сподівалася, що ось саме Відень, що це буде як окрема країна, типу, що тут буде все ідеально. Ну, тому що я довго ідеалізувала країну, в принципі, Австрію, через якісь відео знайомих. Але ось зараз, в принципі, навіть так і приємненько, особливо, якщо ти виходиш подалі з мігрантського району.
І ще один аспект, який я помітила, тут дуже тихо, справді тихо. Не дивлячись на те, що недалеко зовсім швидкісна дорога, де багато машин їздить, така, ну, вона шумна дорога, дійсно. Буквально ти заходиш в якийсь переулочок, і тут така тиша. Я просто в шоці. Дивіться, яка краса. Отут дійсно чим відрізняється, точніше, напевно, правильно сказати, вирізняється Відень. Перше, що спадає мені на думку, це троянди. Тут дійсно дуже багато троянд, кущів троянд усюди. Зараз, звичайно, ви зараз побачите, що кадри, можливо, інші, але перші години вирізняються тим, що тут дійсно дуже багато троянд. І ще один момент – це ось такі подібні мопеди. Дуже-дуже гарні, ось таких якихось нейтральних пастельних кольорів, бірюзових, якихось пісочного кольору. Ну і, звісно, архітектура. Я думаю, вона така, ну, в принципі, як і в більшості якихось великих європейських міст. Але це особисто мій досвід і мій погляд на це. Хлопець мене тільки що засудив за те, що я йду не ось цією драбинкою, а таким пологим спуском. Коротше, для людей на інвалідних візочках. А я вважаю, що людям, які мають проблемні суглоби, як я, постійну біль, це прощається. Ану, напишіть мені в коментарях, чи ви так думаєте, чи ні. Багато і неприємних моментів особисто для мене це те, що багато людей курять сигарети, курять сигари, і навколо дуже багато цих бичків. Я особисто таке, мені таке, не знаю, не дуже подобається, але, типу, для мене це мінус.
Ну, це я вже розумію. Це вже те, на що можна дійсно подивитися. Можливо, я вже просто зажерлася в плані архітектури, але мені постійно потрібно щось новеньке, щось надзвичайне, щось таке, на що можна подивитися із захопленням. Тому, ну, ось так отут. Вибачайте мене, але це дійсно те, на що можна подивитися і на що реально не шкода витратити час. Підйом о 4 ранку вдається в знаки, тому що в мене дуже сильно болить голова, мене неймовірно сушить, і ще не дуже зрозуміла погода у Відні, тому що я спочатку роздяглася, одягла спідничку і блузку. Ми вийшли за продуктами, тому що сьогодні в суботу працюють до 6 години продуктові, а в неділю не працюють, тому треба було щось поїсти купити завчасно. І я по дорозі дуже замерзла через те, що був неймовірно сильний вітер. Зараз я йду і мені спекотно, тому що сонце пригріває, але при цьому дме холодний вітер. <laughs> Тому мені не холодно, але мені періодично стає спекотно і дуже сильно сушить, правда. Хочеться он пити. О, я, здається, знайшла, що попити. Здається, я знайшла безкоштовну воду, але це не точно. Правда, у нас нема що набрати. Але бачите, drink water, drink water, щось вон набирають дівчата, вон бутилочки в них і п'ють звідти воду.
I'm thirsty.
Refreshing.
Ще один прикол, але це не тільки про Відень, а й в принципі про Європу. Тут працює туалет тільки до 5-ї години. Тобто, якщо ти ввечері захочеш в туалет, ну вибачай, тримайся. Я вже бачила, як хлопець один в кущах прямо дюрів. Ну, тому що, а як по-іншому? Ти ж собі це не втримаєш. Звісно, я б не хотіла такого experience у, але ну що поробиш? Тут таке. Це постійна проблема. Ну, в Європі це прям гостра проблема з туалетами. Мало того, що вони майже всі платні, так вони ще й часто або не працюють, або працюють там по окремих днях, там не працюють на свята, не працюють на вихідних, не працюють після якоїсь години і так далі. Або вони приймають тільки готівку. Коротше, сходити в туалет в Європі — це цілий квест. І цим мені воно не подобається. Що ти, голова? Тут відбувається просто якийсь трешак. Тут воняє травою. Я не знаю, чи можна казати таке на Ютубі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Речовинками пахучими. А всі сидять на траві з алкашкою, з сигаретами. Видно, що люди вже прибухнули нормально. Дуже гучна музика, і, якщо чесно, в мене аж болить голова. Вона почала боліти ще до того, як ми навіть дійшли до цієї голови. Дуже-дуже гучна музика, і мені це дуже не подобається прям бе. Тому що тут поряд, типу, класні якісь місця, які можна подивитися, але з такою музикою просто що за таке? Це ж якесь гімно. Мені таке не подобається, тому що просто, от подивіться, ти таки приходиш, хочеш подивитися на якусь архітектуру, на красу. Ось тут якісь визначні місця, ось там от також. Коротше, ну ви зрозуміли. І тупо в якийсь момент починає бум-бум-бум, туц, туц. Ну, оця двіжуха. Як для мене, як для туристки, це не ок. Мабуть, якщо б я тут жила, мені б теж було не ок, кого ми обманюємо, мені було б все одно не ок, тому що я не любитель такого.
Але, напевно, для молоді це плюс, тому що це безкоштовна вечірка прямо під відкритим небом. В самому центрі, далеко ходити не треба. Тому, напевно, це має місце для існування. Я б хотіла вам щось розповісти про ці всі будиночки, але, якщо чесно, сама поїздка була дуже спонтанною, і я, як завжди, нічого вам не підготувала, взагалі ніякий матеріал. Тому я вам просто показую і розкажу свої відчуття про це. А ви там дивіться і думаєте самі. Можливо, ви набагато обізнані мене і знаєте, що всі ці будівлі, їх назви, значення і так далі. Я просто насолоджуюся видами, архітектурними стилями і на цьому все. Атмосферою в цілому, дивлюся на людей, які тут живуть, і в цілому на вайб самого міста. Тому що мене це більш приваблює, ніж просто слухати суху історію. Можливо, якщо б вона була дуже цікава, якась незвичайна, можливо, так. Але я думаю, якщо ви хочете почути якісь історичні факти, то можна знайти просто канал <laughs> спеціально для цього. Ось і все. Так що так.
Всім привіт, друзі! Це ранок другого дня, як ми у Відні. І сьогодні вночі ми вже їдемо додому, тому о 10 ранку у нас виселення. Це, до речі, квартира, в якій ми зупинялися. Ось така вона простора, тут два дивани є, великі вікна, <clears throat> одне і друге. І також те, що тут помітно, це те, що тут дуже високі стелі. Це мені дуже подобається, коли висока стеля. Ось тут прохідна кімната, така кухня. І, власне, спальня з ліжком. І там ванна і туалет. Ми вже зараз поснідали, в принципі, плюс-мінус зібралися, зібрали речі і вже готові виходити. Будемо ще трошки гуляти по Відню, у нас вже є певні плани кудись їздити і що робити. Тому, ну таке. У мене на голові піськін праздник, тому що <clears throat> ну, я не захотіла тут мити голову, тому що тут нема фену. І я так думаю, на вулиці не так вже і спекотно. Ходити з мокрою головою при сильному вітрі не хочеться. Тому, ну, якось так. Але я трошки підфарбувалася. Тому що я помітила, що коли я фарбуюся, якщо я там десь подорожую, то менше висипів потім. Немов, знаєте, як макіяж трошки захищає, напевно, від якогось впливу навколишнього, від пилючки, щось такого, типу, як, знаєте, як маску одягну. Якось так. Тому я вирішила, що такий годний лайфхак. Не знаю, можливо, у інших по-іншому, але в мене так. Тому, якщо є можливість трішки нафарбуватися, чому б і ні? Правильно? Правильно. До речі, щодо харчування, ми майже повністю все купували в Лідлі. Зайшли, скупилися продуктами і готували тут в квартирі. Тут є все, що потрібно для готування, тут було. Ну, для того, щоб трішки зекономити, ми вирішили ось так скупитися. Сьогодні магазини вже точно не працюють, тому ми вчора заздалегідь сходили, купили продуктів і щоб поїсти тут, і щоб ще взяти з собою в дорогу. Ось якось так.
Для мене стало справжнім відкриттям те, що у віденському метро є надземні станції. Тому, якщо ви будете у Відні, раджу хоч разок вам прокататися у метро, тому що між станціями відкриваються дійсно цікаві види. Другий день нашої подорожі ми вирішили розпочати з палацового комплексу Шенбрунн. Для тих, хто не знає, Шенбрунн – це одна із головних візитівок Відня і в Австрії в цілому. Це одна з найвизначніших архітектурних споруд австрійського бароко. Здебільшого він був літньою резиденцією імператорської родини Габсбургів, і саме тут народився імператор Йосиф І. Можна багато говорити про це казкове місце, але краще все ж таки хоч раз у житті побувати там особисто. Всередині палацу я майже не знімала, тому що було багато позначок про те, що знімати там заборонено або заборонено знімати з додатковими засобами, такими як професійна камера, штатив і так далі. Плюс я уважно слухала екскурсію, тому я знімала відео тільки там, де це було не заборонено. До речі, зараз ви бачите одну з найбільших та найпишніших приміщень палацу, а саме дзеркальну залу, в якій колись грав шестирічний Моцарт для Йосифа II та його підданих. Зала була призначена для урочистих заходів. Саме тут проводили бали, а також складали присягу придворні. Сам палацовий комплекс і територія до нього величезна. Вхід на територію безкоштовний, а от вже в палац платний. Білети, до речі, не дешеві, і плюс потрібно вистояти велику чергу до кас. Мені неймовірно сподобався комплекс і є бажання повернутися туди, але вже більш ранньою весною, тому що нам було якось спекотно. Тим паче, що ми відвідали тільки частину палацу.
Про палац. Я багато не знімала, тому що хотіла, по-перше, послухати екскурсію. По-друге, тому що там багато позначок, що взагалі не можна знімати, або не можна знімати з якимись додатковими гаджетами. А там, де люди фотографували і знімали, там в одній з кімнат. Я теж це зробила, теж познімала, тому що охорона бачила, як люди знімають, і нічого не казала. Тому сподіваюся, що там можна було знімати.
Після екскурсії та довгої прогулянки по території захотілося їсти. Ми знайшли поблизу нас заклад, де подавали традиційні шніцель, а також страву, яка, здається, називається гуляш. Але, якщо чесно, мене воно абсолютно не вразило. От прям зовсім. На мою думку, воно на смак таке ж, як і виглядає на відео. Ви мене зрозумієте, чому я така критична, коли почуєте ціну. Ми заплатили 40 євро. 40 євро коштував цей обід плюс лимонад в баночці. Також хочу сказати пару слів про сервіс. В перший день ми ввечері зайшли у заклад попити чогось і, можливо, перекусити. Але нам сказали, що кухня закрита. І так як ми вже сіли, вирішили замовити чаю. Через деякий час поряд з нами сіли спочатку одна компанія австрійців, а потім ще одна. І для них чомусь кухня вже запрацювала. На другий день під час обіду шніцелем до нас офіціант ходив з кислою міною, але поряд сиділи австрійці, і він до них підходив, посміхався, жартував і так далі. Тому особисто в мене склалося враження, що австрійці достатньо грубі, а також високомірні по відношенню до іноземців. Недарма я в Тіктоці бачила в топі найгрубіших націй світу австрійців, які недалеко пішли від французів. До речі, на відео ви спостерігаєте, як я їм полуницю в шоколаді і яким взагалі факапом це виявилося в кінці. У другій половині дня ми вирішили все ж таки з'їздити у бізнес-центр. І як ми й думали, там діло на 5 хвилин. Там, в принципі, нема на що дивитися. Після цього ми вирішили прогулятися на набережній, яка знаходиться недалеко від бізнес-центру. Чим ближче до вечора, тим ближче ми йшли до центру міста для того, щоб нам потім було зручніше добиратися до вокзалу.
Ввечері ми вже були просто ніякі. Ноги вже дуже втомилися, хотілося і їсти, і пити, і пісять, і какать, і спать. Коротше, все і разом. І ото, замучившись, вирішили знайти заклад, в якому б ми поїли перед дорогою. Хлопець мій замовив супчик зі спаржі, я замовила чізбургер, який подавався разом з картоплею і соусом, а також десерт. Приїхавши на вокзал, ми зрозуміли, що наше перше враження не оманливе. Коли ми приїхали, ми були праві. Це реально трешовий вокзал. І це дійсно головний віденський вокзал. Довго розповідати не буду, пройдуся по найбільших трешаках. Перше, замість будівлі вокзалу там два вантажних морських контейнера, які перероблені в залу очікування, але і та працює тільки до 17:00. Друге, там немає туалетів, ані безкоштовного, ані платного. І третє, це мало місць на вулиці, де можна посидіти, буквально там 10 сидінь, і більшості людей доводиться сидіти або на підлозі, на чемодані, або доводиться прям стояти. А тим часом я дякую вам за перегляд і чекаю на ваші коментарі.